Зняти коробку на такому траку — це ще та задача, щоб поміняти сальник е, задній колінвала. Тепер показують. Казали, що є доступ з салона. Дивіться, розібрали, бляха, поліки, шмоліки. І що тут? Ніфіга тут доступу немає. Там тільки якісь п- чуть-чуть два болта можна було відкрутити. Показуємо знизу. Знизу. Як воно все відбувалося у нас тут. Отут це теж під заміну одразу. Ідемо в яму. Отак знизу виглядає. Тут же щеплення хлопці поставили двохдискове. От тут таку треба було приспособу хоча б, щоб коробку втримати, да? Так, а які складності, ну, от, типу,
Мінімум доступу.
складність до.
Плюс, наприклад, по щепленню важке. От його витягнуть. Так само, щоб його поставити назад, треба два диска по шліцевих вирівняти, щоб вони співпали. Наставочки точили окремо під нею.
Ну, в цій моделі Volvo двохтисячного року Камні чотирнадцять треба підпирати двигуна, правильно?
Да, да.
Бо він стоїть на подушках з коробкою, да, чи як?
Да. Воно кріпиться воно. Кріплення.
Кріплення. І це засада, бо треба якесь обладнання чимось його втримати, щоб було надіжно, безпечно і так далі. Обслуговуємо любу техніку, заїжджайте. TIR SERVICE RENAMAX.